Я говорю до них, але вони мене не чують. Я обговорюю з ними строки, в які вони мають виконати їхню роботу. Вони кажуть добре, але не виконують. І так з дня в день, з місяця в місяць, з року в рік. Я поміняв весь підрозділ, прийшли нові працівники, але ситуація не помінялася. Якщо вам знайома ця картина, і вона є реальністю у вашій організації, знайте, ви говорите зі своїми працівниками на різних мовах. Це як паралельні світи, які не перетинаються. Причина в різних рівнях корпоративної культури. У кожного рівня свої пріоритети, свої потреби, свої відчуття, що добре, а що погано. Чи знаєте ви, який рівень корпоративної культури у працівників вашої компанії? Лінійних працівників, менеджерів, топ-менеджерів, компанії загалом? Бо кожен із цих рівнів має свою специфіку, своїх безліч складових, які потрібно враховувати в комунікації з ними. Якщо ви, звичайно, хочете, щоб вас почули. Отож, вдалої і результативної вам комунікації у ваших компаніях. Бо від якості вашої комунікації залежить результативність вашого бізнесу. А з вами була я, Леся Попадинець, засновник і керівник ейч ар Academy та консалтингової агенції «Експерт», автор навчальних програм для ейч ар. До наступних зустрічей!